Машина заливочная, если он нам поможет, то Он был приглашен, я не знаю.
У невеличкому офісі П Х Л у п'ятницю було людно. Суддівсько-дисциплінарний комітет ліги вирішував складне питання – як бути з матчем «Компаньйон-Беркут».
Смотрю и задаю все вопросы, которые Игра будет
Поєдинок двадцять сьомого вересня на ковзанці ATEK почали, але не завершили. Вже в першому періоді зустріч зупинили через густий туман, що зібрався над льодом.
Согласно регламенту.
Обговорювали непросту ситуацію довго, близько двох годин.
С чем капитально согласен. Спасибо.
Зрештою, вердикт був такий.
Надзвичайних обставин, подолання яких неможливе в термін шістдесят хвилин.
Поєдинок п'ятого туру «Компаньйон-Беркут» команди дограють двадцять дев'ятого вересня о шістнадцятій тридцять на тій самій арені «ATEK».
Значит, игра будет продолжена тринадцать минут.
Матч відновлять з тринадцятої хвилини за рахунку два нуль на користь господарів хокеїстів «Компаньйона».
Все было в тумане, ничего не было видно. Мы начали с ним обсуждать вопрос а, с участием главного судьи профессиональной хоккейной.
Водночас зустріч шостого туру між столичними клубами, заплановану на двадцять дев'яте вересня, перенесено на двадцять четверте жовтня.
Когда будет принято решение, мы вам его. Было м, трудное решение, и я думаю, что судейско-дисциплинарный комитет справился с этой задачей, и, в принципе, э, довольны обе команды решением судейско-дисциплинарного комитета. Если игра про- пройдет в том же русле, будет проходить в том же русле, в котором она проходила двадцать седьмого числа, м, игра будет э, остановлена, и потом опять собирается судейско-дисциплинарный комитет, и уже здесь будут не решение вопроса о проведении игры, а здесь уже будут о наложении каких-то определенных санкций на команду «Компаньон».
Впевненості в тому, що ситуація з появою туману на ATEK не виникне знову, немає жодної. На арені відсутні належні системи кондиціювання. Отже, якщо на дворі буде тепло, то в повітрі всередині приміщення знову може з'явитися конденсат. В день перерваного матчу стовпчик термометра в Києві показував понад плюс двадцять. На суботу синоптики обіцяють дев'ятнадцять градусів.
На ATEK, ATEK, и в нем что ни делай, все равно будут играть э, погодные условия. Почему? Потому что э, не секрет для всех, что в- современный каток – это термос, где создаются определенные кли- климатические условия, определенная температура. И тогда мы можем работать без туманов, без ничего.
Часу на розв'язання проблеми у керівництва ATEK небагато. До першого жовтня на арені має встановити необхідне обладнання.